Привіт усім! Сьогодні вивчимо imperativus praesentis – наказовий спосіб в латинській мові. Хто не вміє командувати, той все робить сам. Тож сьогодні навчимося командувати латинською мовою. Розглянемо дієслова першої дієвідміни laborare, ornare, notare. Щоб утворити наказовий спосіб, необхідно закінчення «ре» відокремити від основи слова. І в однині отримаємо наступне: labora – працюй, orna – прикрашай, nota – відмічай. У множині додається закінчення «те». Laborate – працюйте, ornate – прикрашайте, notate – відмічайте. До другої дієвідміни відносяться дієслова, основа яких закінчується на «е довге» – gaudere, respondere, studere. Щоб утворити наказовий спосіб, відокремлюємо закінчення «ре». В однині отримуємо gaude – радій, responde – відповідай, stude – займайся. В множині плюраліс додаємо закінчення «те». Gaudete – радійте, respondete – відповідайте, studete – займайтеся. Дієслова, основа яких закінчується на «і довге», venire, audire, reperire, утворюють наказовий спосіб за допомогою «і довгого» veni – приходь, audi – послухай, reperi – знайди. У множині додаємо закінчення «те» до основи слова. Venite – приходьте, audite – послухайте, reperite – знайдіть. Дієслова третьої відміни закінчуються на «е коротке, наприклад, legere, scribere, discere. Утворюють наказовий спосіб за допомогою закінчення «е короткого. Lege – читай, scribe – пиши, disce – вивчай, а от у множині додається і «те». Legite – читайте, scribite – пишіть, discite – вивчайте. Nota bene. Зверніть увагу, що дієслова третьої дієвідміни dicere, ducere, facere утворюють наказовий спосіб однини без закінчення «е». Наприклад, dic – говори, duc – веди, fac – роби.
Перша дієвідміна нота – відмічай в однині, нотате – відмічайте. Друга дієвідміна responde – відповідай, respondete – відповідайте. Третя дієвідміна lege – читай, legite – читайте. Четверта дієвідміна audi – послухай, audite – послухайте. Заперечення в наказовому способі. Singularis – однина утворюється за допомогою слова noli. Noli gaudere – не радій, noli venire – не приходь, noli respondere – не відповідай, noli laborare – не працюй, noli scribere – не пиши, noli legere – не читай, noli ornare – не прикрашай, noli audire – не слухай. Заперечна форма у множині утворюється за допомогою слова nolite. Nolite venire – не приходьте, nolite laborare – не працюйте, nolite gaudere – не радійте, nolite scribere – не пишіть, nolite legere – не читайте, nolite audire – не слухайте. Тож, singularis noli laborare – не працюй, в плюраліс nolite laborare – не працюйте, noli respondere – не відповідай, nolite respondere – не відповідайте, noli legere – не читай, nolite legere – не читайте, noli audire – не слухай, nolite audire – не слухайте. Всім дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.